Суттєвого збільшення за останні дні, щоб там вдвічі, втричі збільшилась кількість спроб незаконного перетину кордону, немає. Але дійсно, на жаль, щоденно ми продовжуємо затримувати порушників. І це, ну, не маленька їхня кількість тих, хто намагається у незаконний спосіб перетнути кордон. Затримуємо ми і на кордоні, затримуємо ми і в прикордонні, коли вони добираються до лінії державного рубежу. І, на жаль, адміністративна відповідальність не стримує цих порушників. Фактично є люди, яких ми затримуємо і тричі, і п'ять разів. Є і рекордсмени, коли там більше 10 разів людину затримують за те, що вона продовжує намагатися у незаконний спосіб перетнути кордон. Загалом за різні правопорушення з початку цього року було затримано більше 13 тисяч громадян, які, власне, порушували прикордонне законодавство і намагалися незаконно перетнути кордон. Тому ця проблематика залишається.